Вітаємо вас, дорогі розділянці, читачі та слухачі розділянського медіа «Вперед». Сьогодні ми у гості запросили Володимира Миколайовича Василенка, голову громадської організації «Громада Роздільнянщини», та хотіли би проговорити, чим був відзначений 2024 рік, що вдалося зробити, а які плани попереду.
Доброго дня, шановні пані та панове, доброго дня, шановні роздільнянці, пані Наталя, і вас вітаю. Уже йде на спад, на фінал йде 24 рік. Звичайно, ми всі цей рік переживали і з єдиною надією на Збройні Сили України. Їм важко, їм найважче сьогодні. Я дуже радий, що ми їх не покинули. Розвиток волонтерського руху в Роздільні набув такого масштабу і допомагає нашим Збройним силам. І основна наша думка була в цьому році про те, як підтримати Збройні Сили України, і бажали їм і бажаємо їм перемоги над таким страшним ворогом, як Московія. Ми теж підводимо, громадська організація, підводимо певні підсумки. Ми напрацювали, починаючи з 2014 року, напрацювали ряд заходів, які ми вже ось протягом 10 років втілюємо в життя. Не покидаємо їх. Це традиційні наші заходи. І першим нашим таким заходом було в 2014 році проектом громадської організації «Громада Роздільнянщини» – це розвиток волонтерського руху. І особливо він набув зараз уже у 2022 році, початком широкомасштабного вторгнення московитів на територію України, з'явилася велика потужна команда людей, нових лідерів, які сьогодні допомагають Збройним силам, допомагають переміщеним особам, тримають Україну на своїх плечах і на своєму серці. Громада Роздільнянщини має ще такий проект, мала такий проект потужний, поставила задачу не тільки розвиток волонтерського руху, а і національно-патріотичне виховання дітей та молоді. Ми відкрили і перший на Україні свого роду табір, дитячо-юнацький військово-патріотичний табір «Український опір», який кожного року ми захищали. Кожного року ми долали дуже важкі перепони, кінець кінців через 3 роки його закрили, на жаль. І зараз я не знаю, чи є можливість на його відродження.
У 2015 році загинув наш земляк, герой кіборг, захисник Донецького аеропорту Сергій Іщенко. Він загинув буквально в останній день оборони аеропорта. З 15-го року ми намагаємося, він вчився в першій школі, з 15-го року ми намагаємося присвоїти цій школі звання, ну, пам'яті Сергія Іщенка, ім'я Сергія Іщенка. Але, на жаль, до цього він був один 7 років, він і Попович, який помер, їх було двоє із 5-го року по 22-й, і ми не змогли нічого зробити. Нас ніхто не дослухався, крім громадськості. На жаль, влада, на жаль, керівництво школи, на жаль, влада, яка приходила, уходила, мінялася, ніхто не допоміг у цьому, вони просто мовчки спостерігали за нашими діями. У нас ще є такий потужний захід, який ми придумали, який організували, це День прапора. Ми його започаткували інакше. Ну, багато років ми День прапора поєднуємо з Днем Незалежності 24
Серпня.
серпня, так, і якось воно, але День прапора – це є державне свято. І ми вирішили його зробити 23-го – це День прапора, 24-го – День Незалежності. І ми організували перший пробіг, по-моєму, в 2014 році. Так, ми перші громади так їздили по району, по селам, з прапорами, з музикою, і з патріотичними піснями, і з концертами невеликими ми їздили і збирали людей десь на площах, на вулицях.
Це ви їздили громадами Роздільнянського району?
І ми показували, що прапор сьогодні – це символ України, його потрібно поважати. Цей прапор, до речі, носять наші бійці на грудях. Він є оберегом для тих бійців. Я пам'ятаю, у перші 14-15 році наші перші посилки до військовим. Вони скрізь просили: передайте, будь ласка, прапор, передайте, будь ласка, прапор. Тому прапор сьогодні завжди був і є як оберегом, який закриває наших бійців на фронті від куль, від гранат, мін і так далі. І ми звертаємо дуже велику увагу, приділяємо, вірніше, увагу національно-патріотичному вихованню дітей і молоді і розвитку дитячого спорту. Ми започаткували такий кубок пам'яті Сергія Іщенка, це дзюдо, і ми проводимо з 16-го року. Кожного року ми проводимо ці змагання. Це перші з Одеської області з боротьби дзюдо пам'яті Сергія Іщенка, кіборга, нашого земляка роздільнянця.
Кубок героїв.
Нещодавно, да, його?
Так, нещодавно ми проводили, це якраз я, до речі, з вами, пані Наталія, хочу дуже подякувати вам, вашій газеті, за таку потужну медійну підтримку цих заходів, які ми провели цього місяця.
Да.
Це Кубок героїв, настільний теніс, теж першість Одеської області з тенісу настільного, пам'яті героїв, які загинули, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, а також Кубок 28-ї окремої механізованої бригади, це пляжний волейбол, волейбол пляжний, 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Це теж традиційні змагання. Всіх цих змагань об'єднує одне. Це є можливість ще раз поіменно назвати всіх наших земляків, які віддали своє життя за свободу, незалежність, за тих дітей, які сьогодні ходять до школи, займаються спортом, мріють, мають можливість.
Мають таку можливість, да,
Так, це наші земляки, і ми маємо пам'ятати. Це дуже серйозна справа, і ми її не покидаємо. Я її не буду покидати, і мої люди до тих пір, поки в нас б'ється серце в грудях і є фізичні сили. З 2014 року об'єднуємо людей, громаду, об'єднуємо людей і спонукаємо людей підтримувати ті проекти, національно-патріотичні, культурні проекти, які ми започаткували. Завжди знаходяться люди, які допомагають, які не питають. Мені ще закидають те, що я збираю людей на кошти,
на змагання якісь чи угу.
коли на потреби армії треба більше. Моя така думка, ви розумієте, я ж нікому не викручую руки, не ламаю пальці. Я просто запропонував і бачу, як люди підтримують.
Запропонували.
Навіть двоє військових, які сьогодні служать у війську, перерахували певну суму коштів, і коли я зв'язався одним із них, хотів повернути гроші, він сказав: Миколаївич, гроші це папір, а те, що ви робите, це життя. Тому неважливо. Я йому дякував, дякую всім, хто роздільнянцям і не тільки, є одесити допомагали, київляни допомагали. Всім людям і військовим в першу чергу за те, що вони допомагають нам підтримувати такі патріотичні заходи, які необхідні нашим дітям. Ми в цьому році, от з вами, пані Наталі, ми побували в школі.
Да, це було цікавий досвід, цікавий захід.
Дуже так.
І, ну, ви знаєте, таке відчуття було, що ну, діти вже вони народилися з патріотизмом, це допомогти.
А ви знаєте, пані Наталі, ми про такий клас, ми розуміли, що потрібно виховувати із дитячого садка, із школи, з першого класу. Ми про цей такий клас мріяли ще з 2014 року. І тоді ми з вами побували якраз іменно в такому класі, про який ми мріяли. <clears throat> Дуже такий потужний патріотичний клас, і дітки, ну, дуже молодці, дуже така молодчина і пані
Катерина.
Катерина, так, вона з 14-го року сама волонтерством займалася і займається до цього часу, і зараз виховує своїх дітей. Їй вдалося об'єднати дітей і з батьками разом. Батьки, діти і вся така шкільна родина класа. Я хочу звернутися до тих, хто, можливо, має іншу думку, якусь критичну думку щодо організації таких заходів патріотичних. То нема питань, ви організуйте самі. Організуйте, об'єднайте людей навколо якоїсь ідеї, докажіть, що ця ідея живе, що вона необхідна, і я прийду і поаплодую. Я підтримаю обов'язково. Тому давайте спільно разом. І я так само говорю, звертаюся до влади. Стаємо поруч і працюємо в одному напрямку. Ми з 2014 року працюємо з вами, то давайте працювати і надалі. Адже в нас є над чим працювати є.
Скажіть, будь ласка, так запам'яталося під час проведення турніру з волейболу пляжного саме оркестр, який був запрошений.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще вильється тих ікон, скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, варті ми тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
Як вам це вдалося і як ви їх залучили?
Є така людина в Одесі, дуже, дуже гарна людина, з ким я знайомий з 14-го теж року. Це <clears throat> пан Микола Сторожук. Він був представником Міністерства ветеранів
Угу.
по півдню України, в Одеській області. І він приїздив сюди в Роздільну, ми познайомилися, він приїздив на кожне, майже на кожен наш захід приїздив. І в військово-патріотичний табір приїздив. І Олександр Голопотелюк є такий теж <clears throat> Одеса, по-моєму, хаб, ветеран хаб Одеса, да.
Ветеран Хаб. Угу.
О, і вони запросили, я попросив його, щоб <clears throat> Микола Миколаївич, можливо, є така, чи є можливість запросити представників іменно з 28-ї бригади? Він каже, є оркестр. І він привозить цей оркестр, дав телефон, ми зателефонували один одному керівнику. І вони приїхали і зробили, ну, настільки гарно, настільки класно, настільки всі були в захваті від того оркестру, вони дали невеличкий концерт, такі патріотичні пісні. Ну, молодці, дуже гарно, дуже
Да, акустика з спортзалу навіть не заважала.
так. <laughs>
Ну, якби це вони взагалі було на відкритому повітрі, то просто, да, або на сцені гарні, то взагалі було б дуже цікаво.
Так, або на сцені гарній, так, в Палаці культури було б так.
Ну, тобто, треба їх запрошувати ще <laughs> і на велику сцену.
Мабуть, так.
<laughs> Да.
Мабуть, так. Ну, дуже гарно.
У вас попереду 2025 рік. Які плани напрацювання? Що маєте зробити у 2025 році?
Ну, по-перше, в 25-му році ми всі чекаємо позитивних змін на фронті. В першу чергу, позитивних змін на фронті. Всім хочеться не просто мир, всім хочеться перемоги і миру. Я хочу подякувати тим бійцям, які в це теж вірять. Це єдиний наш оберіг і можливість зберегти себе і зберегти Україну, це наші Збройні Сили, Збройні Сили України. І я коли дивлюся за вікно на погоду, мені стає страшно, як вони там сьогодні в окопах, в тій воді, в тому снігу, в тому вітрі, в тому холоді, напередку, в боях з таким підступним ворогом.
Як вони там?
Але є і в нас плани. В січні місяці це чергова річниця загибелі Сергія Іщенка, кіборга, нашого земляка. Ми 7 років проводили ці змагання його пам'яті. Ми проведемо його і цього року. Обов'язково. Ми ще започаткували фестиваль вертепів і колядницьких колективів.
Угу.
Колись ми започаткували, громадська організація започаткувала, і 2 роки поспіль ми його фінансували.
Проводили.
2 роки поспіль. Потім новий голова райради, райадміністрації, який прийшов, це була Бараненко Наталя Вікторівна, і вона взяла на фінансування і продовжилось розвиток цього <clears throat> фестивалю.
Наталія Вікторівна.
Не знаю, буде він в цьому році чи не буде, але <clears throat> Але ось так, ми його започаткували, хотілося, щоб його продовжували. І взагалі ті започаткування наші, ті наші ідеї, наші плани, які людям сподобалися, які полюбилися їм, хотілося, щоб влада взяла їх, ну, місцева влада, місто, можливо, район, взяли на фінансування. Профінансували, щоб воно вже йшло як
Ну, в планах заходів на рік, да?
ми ж плани заходів, так, плани заходів на рік. Хотілося б так. А якщо поки що такого немає, то ми збираємо гроші, кошти і проводимо самі, маємо підтримку. І надіємося, що ви теж нам підтримаєте, як і завжди, як і цього разу. Ваша газета <clears throat> підтримає нас і допоможе провести. На наші заходи приїжджають по старій пам'яті, не тільки приходять жителі міста, а приїжджають з Лиманського, з Кучурган, тому що вони звикли, вони з 14-го року, 15-го допомагають.
Ну, да, постійно.
І тому ще була така подія, День волонтера, я був присутній, вручив подяки тим волонтерам, які цього заслуговують. Серед них є волонтери, які допомагають армії, допомагають країні з 14-го року. Дуже багато молодих, дуже багато молодих, таких команди такі ростуть просто молодці. Парад вишиванок, пам'ятаю, <clears throat> що такий ми вперше започаткували, вивели на цей парад вишиванок, так тоді так він називався, 40 чоловік вишиванки, 40. Через рік, на слідчий рік їх ми нарахували вже 500, а потім пішло-поїхало. В кожному селі, в кожній громаді, так, вже виходять люди.
І весь Фейсбук. <laughs>
Я єдину маю привілегію в цьому, на фотографії можна <laughs> знайти. Я йду в голові колони з внучкою такою маленькою, вона вся вишивана така, гарненька, і я її веду за руку, ми так тішимося з того, що парад вишиванок.
Володимир Миколайович, підсумовуючи нашу зустріч, скажіть, будь ласка, що б ви побажали українцям?
Дуже важке питання, але я би попросив вірити все-таки в перемогу, а потім в мир. Я не розумію, що може статися, коли ми просто залишимося на лінії розмежування, і що відбудеться через місяць, через півроку, через рік. Встигнемо ми озброїтись, не знаю. Я бажаю здоров'я всім нашим бійцям. Всім нашим бійцям Тримайте фронт, тримайте Україну. Як би важко не було. Давайте об'єднаємося. Давайте об'єднаємося в єдиному пориві підтримки Збройних сил України. І що б там не було, що б там не говорили, що б там не писали, не вкидали ті росіянці про нашу армію, да їм тяжко, да їм страшенно тяжко, да вони видихаються. Але все ж таки я слухаю військових, у мене є знайомі від рядового і до генерала. І я їх слухаю, я їх чую, я їм телефоную, і вони мені говорять: Миколайович, все буде добре, Миколайович, важко, але ми вистоїмо. І я хочу, щоб ми вистояли. Я побажаю всім міцного здоров'я, всім міцних нервів, спокою в саме такі критичні моменти. Ми нація переможців. У нас дуже глибоке коріння козацьке і історична пам'ять глибока. Ми завжди були переможцями. І ми переможемо і цього разу.
Дякую.